Це страшно, як не буде перемоги, нас крізь тортури пустять всіх. Як сніг вже тане та підмога, за кадром чую злісний сміх. Що буде, як не вистоїм в бою, знов голод і розстріли, Соловки, ми ніби всі завмерли на краю. Ця бійня вже триває три віки. Вони купують всіх усюди, а ми, як діти, слухаємо когось. Пора признати, ми дорослі люди. І що казав Тарас наш, все збулось. Все досить, жертву ми загрались, зціпити зуби і йти вперед, щоб гіршого нам ще не сталось, ракету розстріляє кулемет. Рука з рукою, розум в розум, холодний розрахунок на гріхи, немає часу нам на роздум, ще треба скрізь розставити пастки. І досить віри в нашу другорядність, і сорому за мову, простоту. Культури, глибина і складність підкреслюють історії гіркоту. Це страшно, як не буде миру. Вони украли, що могли. Ніхто й не ховав сокиру. Заткнути ненадовго нас змогли. Та пісня чується під вибух. Стріляєте залізо, хоч старе, а ми поставимо на порозі дідух. Хрести їх мазані зітрем. На жаль, ми віддаєм найкращих, але не вб'ють вони усіх. Колись підуть назад у хащі, не виведуть із себе бліх. Сусіди з заходу не знають цих людоїдів так, як ми. Якщо впадем, вони пізнають кошмари справжні, а не сни. Стояти твердо, не боятись, вже набоялись назавжди. Згадати, як раніше знали зі світом, та це було до орди. Назад забрати всі картини і музику відому на весь світ. Боги плекають Україну, і крила вже розправились в політ. Нам жити треба, будувати, наш новий дім, садити сад, нас знову будуть поважати, якщо ми не відступимо назад. Багато з нас купують популізми і вірять в кожне слово поперек. Вас дурять, вам нав'язують софізми, відповідальні ви за небезпеки. Вже досить плакати даремно. Великий Луг сміявся і співав. Пропаще віддане і чемне, що захотів собі, те й взяв. Пора і нам забрати перемогу, ще будуть битви і нехай. Кістками всіяні дороги, багатий чорноземом буде край.